Слава Ісусу Христу! Чому в життя людей приходять страхи, панічні атаки та депресії? І все через те, що люди відрікаються від Ісуса, не впускають Царство Боже у своє життя та не посвящають свій час для вивчення Слова Божого. Людям сьогодні більш близький гріх, і люди витрачають свій час на різну інформацію цього світу, дивляться фільми, подражають героям і тому, що губить їхнє життя. Ми маємо двадцять чотири години на добу, і сили темряви наблюдають за нами, кому, чому ми віддаємо свій час. Коли в життя людей немає Бога і істини, приходять проблеми в життя людей. Люди сидять на антидепресантах, шукають вихід в алкоголі, в наркотиках, хтось слухає якісь програми, але це не допомагає заспокоїти душу. Людям потрібно прийняти Божу любов, хреститися і погрузитися в Слово Боже, в Ісуса, слухаючи божественну інформацію, псалми, проповіді, християнські пісні. І тоді приходить зцілення на рівні духа, душі та тіла. Слово Боже є Бог, і коли ми пускаємо Бога в своє життя, в наше життя приходить Царство Боже. Нам потрібно відтиснути увесь проклятий світ, всю непотрібну інформацію, яка і привела до страждань людей, і докладати зусилля, щоб пізнати Бога. Царство Боже, воно зусиллям береться, і воно починається із покаяння. І тоді Царство Боже прийде в життя людей. І Бог. Коли приходить Ісус в наше життя, всякий нечистий дух відступає, страх, депресії, сатана та хвороби, тому що Бог та сили темряви не можуть бути разом. Царство Боже приходить через слухання Слова Божого. Тому я вас запрошую до вивчення Слова Божого. Напишіть мені. Амінь.